Завершився матч 14-го туру чемпіонату Івано-Франківщини, в якому народна команда «Пробій» з рахунком 3-1 переграла Кутські Карпати. Кращим гравцем в складі команди господарів став Микола Сікач, автор одного з забитих м'ячів в цьому поєдинку. Микола, як тобі загалом гра, що відчуваєш, поділися з вболівальниками.
Ну, по-перше, гра була дуже напружена, команда дуже цікава. Всі команди, які є в чемпіонаті області, зараз борються. Ну, нема перехідних ігор, всі грають, всі б'ються. Бачите, ну, 30 минут ми грали, 0-0 забили, вони забили. Ну, і потім вже треба було бігти вперед, кидати всі сили, щоб вирвати цих три очка. Тому перехідних ігор немає. Ми стараємося, ми б'ємося до кінця. Недооцінки не було, як на мене, бо ну, молодці хлопці, ну, що можу сказати. У них ще всі їхні перемоги попереду. Тому.
Як готувалися до цього матчу?
Готувалися в двохразових тренуваннях. Це була середа, п'ятниця. П'ятниця була передігрове. Ну, так як завжди, по стандартній схемі. Ми там в середу тренувалися, така інтенсивна була тренування. В п'ятницю вже в нас було таке чуть легше тренування, чисто так, щоб встряхнутися. І ну, по стандартному. Ми нічого не міняємо, поки фарт де, то нічого не міняємо. Тому так.
Ну, якщо нічого не міняємо, то тоді побажання на завершення від Миколи Сікача вболівальникам народної команди «Пробій».
Щиро дякуємо, що приходите, підтримуєте нас. Для нас це дуже важливо. Ми граємо заради вас, робимо все для того, щоб ви були задоволені. Ми хочемо перемагати, хочемо, щоб ви радувались і будемо все для того робити. Попереду ще багато дуже важливих ігор і приходьте, підтримуйте нас. Ми вам дуже щиро вдячні.